Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and
Привіт, друзі! Вибрались ми сьогодні на коп, на отаке поле. Тут був хуторок, і, можливо, він не битий. І ось тільки, ну, ось от дороги тільки склав металошукач, відійшов п'ять метрів, і перший сигнальчик у нас, і перша знахідочка. Я бачу, що це щось кругле, здається, це монетка. Так, це монетка у нас. І монетка убитенька. Мідячок.
Більше всього, що імперія наша.
Імперія, да, це, ну,
Ну, помиємо на обзорчику.
ну, да, на обзорі покажемо. Ну, це у нас
Більше скоро на копієчку.
копієчка миколаївська.
Угу.
Mm, да, вона так, так є. Ну, може, ще зараз рік подивимося.
Зараз пройдемо тут. У нас по карті показує декілька будинків по ер ка ка.
Ні, треба мить, треба мить, бо да, тільки мить.
А тільки мить.
Ну, по формату це Микола Другий.
Угу.
Ну, така монетка у нас. На обзорі тоді помиємо, покажемо, скажемо, да, який рік.
Скажемо вже, що воно.
Ну, вона вбитенька. Друзі, у нас знову сигнальчик. В місті з вами не копали, бо тут скільки сміття. Вирішили вже, як викопаємо, тоді вам в місті з вами знайти. Можливо, це шмурдяк, але
Алюмінієвий може.
може якийсь кусочок алюмінія,
Ну ми все одно знімемо.
може й пробка. Да, ми зараз.
Щось таке маленьке.
Да, маленьке щось. А, ну ось. Кусочок, кусочок міді, да.
Кусочок міді.
Кусочок підкови. Знайшли сигнальчик. Ми з вами не копали, бо тут бігаємо по полю, шукаємо хутір, не можемо знайти. І ось там випала така, це знову копієчка у нас миколаївська.
Ну, збереження трішки краще.
Та, да, тут краще, тут дивись, ідеально зовсім. Да, тут. І це у нас рік, зараз подивимось рік.
Якраз де рік вмазано так.
Да, затерте трішки.
Нічого, давай покажу.
Да. Ну, така монеточка у нас. Ну, це якась зальотна.
Ну, більше всього, що.
Більше всього, що зальотна.
Ну, попалося.
Таке сміття попадається, кришки, пробки, банки.
Ну, більш сучасне. Батарейки, бермікси.
Да, батарейки, що угодно. Да.
Якщо хто п'є, не дай Боже.
У нас чергова знахідочка. Така монетка. Ми вже подивились, що це у нас радянська. Мабуть, п'ятнадцять копійок. Збереження так чудове. Зараз подивимося рік. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій, мабуть, чи щось. Помиємо, помиємо, покажемо. Не, не будемо сильно терти, бо монетка в такому ще в гарному стані.
Десь близько ми біля хутора, бо попадається чорна кераміка.
Да, десь близько вже. Десь близько, да.
Шматочок попався із цього, із часів шестерні. Десь ми рядом.
Десь була у нас знахідочка. Било як солдепіна, тому і не знімали в місті з вами. А викопали, а виявляється, це у нас мідячок. Мідячок. Ні, це солдепіна. Тільки це у нас, мабуть, три копійки. А, я думав мідяк. Це у нас п'ятак. П'ятак солдеповський. Рік. А рік звичайний тисяча дев'ятсот тридцять перший. Ну, як завжди, тридцятий, тридцять перший. Отакий у нас п'ятак. Я думав, що...
Попався.
Да, ну воно ж у грязі не видно, думав, що імперія. Так, так, у нас сигнальчик. Ну щось дуже він такий якийсь під підозрою, під великою. Не то мідь, не то солдепіна. Зараз подивимося, зараз знайдемо. Ну, знайшли. А що ми знайшли? А знайшли ми, а, ось що таке ми знайшли. Це в нас з ікони підвіс, що до стіни кріпилося, це до ікони. Мідненьке таке кілечко.
Ну, боженька береже.
Да, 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 боженька береже. Ну така знахідочка, що забираємо.
Нехай. Да, інформативно.
Да, знахідка є знахідка. Знову у нас сигнальчик і знову був такий незрозумілий. Тут багато жбоні. І ось у нас монетка. І монетка це у нас якась. Ага, це у нас Олександр Другий. Тільки затертенька така.
Да, нічого на обзорі помиється.
Заливша. Да, ну зараз не будемо ми. Тоді лучше краще на обзорі, бо ми її затрем. Хай на обзорі буде. Там краще роздивимо.
Ну да, то вже тоді й скажем. Ну,
Да, да. Це вже у нас шубертовська знахідка.
буковку А, я думаю, видно тут.
Ну да, Олександр Другий. Копійка. Так, печемо далі.
Да, комраду привіт передаємо. Знаємо, що він нас дивиться. Зараз реабілітується, лікується. Здоров'ячка йому побільше. Дядь Ваня монет накопає, передасть.
Знайшли сигнальчик. Точка вон, предпосліднє положення. Зараз викопаємо вмісті з вами.
Гарет валить.
Да. Зараз ми побачимо.
Підписникам.
О, щось зачепив.
Щось,
О, є п'ятерочка, я отсюда вже бачу, диви, камрад.
це щось незрозуміле поки що.
Та ні, це п'ятак.
Ага. Монета тільки.
Хтось з неї робив уже колечко, да?
Да. Да, це п'ятачок. Можливо, миколаївський. Да. І хтось забив його.
А на другу сторону протріть гарненько. Там орла хоч видно.
Ну, видно, видно тільки ж.
Петуха цього.
Да, хтось хотів зробити кольце, оббив, ну, така у нас знахідочка.
Здівався не по-дєтськи.
Да, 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 да. Ну що, забираємо.
Оп, упав.
Знахідка є знахідка. Так, ну що, друзі, пішли ми з того поля. Там нічого більше не, немає. Воно або ж вибите, або люди бідно жили там. Зайшли ось на таку стерню.
Недовго.
І перша у нас знахідочка. Точніше, це не перша вже, може десята, ну перша монетка. Три копійки тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Така трішки вона уставша.
Полежався.
Да, да, уставша. Ну нічого, знахідка є знахідка, забираємо. Шукаємо далі. Шукати тут, звісно, стерня. Гарно.
Ну, видно, що люди тут жили, бо хрести залишилися, приїжджають, обкошують, поминальне оставляють.
Да, да. Да, людішки тут жили. Ну що, йдемо далі.
Да, йдемо.
Ми стерні, там ходити неможливо, стерня висока. Вийшли на поле, і ось така у нас поверхнева монетка. Щось один, це щось закордонне, не наше. Ось одиничка. А що, як його.
Ну, хто знає, ну з другої сторони.
Да. А тут є написи, які.
Покладіть.
Що це за монета така?
Зараз секунду.
Ніколи такої ще не знаходив.
тисяча дев'ятсот шістдесят два.
Це можливо. Так, друзі, у нас сигнальчик, ми з поля перейшли знову на стерню. І от така монетка. П'ятачок. І рік у нас звичайний, тисяча дев'ятсот тридцятий. Друзі, завершили ми наш коп на сьогодні з таким ось результатом. Без срібла. Ну, зате знахідки є. Так, оце у нас закордонна монетка. Це у нас виявляється одна крона, це Чехословакія, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Ну і солдепчики у нас. П'ятачок і троячок тридцять першого року. Тоді ще дві копієчки, мабуть, теж тридцять четвертий рік. І тут погано видно троячок. Теж, мабуть, тридцять першого.
тридцять сьомий.
А тридцять сьомий це тридцять перший рік.
Угу.
Це п'ятдесят третій рік, п'ятнадцять копійок. Це у нас троячок.
п'ятдесят три.
п'ятдесят перший, це тридцятий рік п'ятачок, сорок шостий рік троячок.
Угу.
Ну і по царях у нас. Копієчка тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Так, це тисяча вісімсот сімдесят третій рік копієчка. П'ятачок ось такий, грусть печаль. тисяча вісімсот вісімдесят перший. Хтось хотів кольце зробити, ну так і не зробив. І дві копійки тисяча дев'ятсот тринадцятого. А це в нас виявляється не Олександр Другий, а дві копійки тисяча дев'ятсот двадцять четвертого. Так, на полі вона в грязі була, так не дуже видно було. Помили і виявилося, що це дві копійки двадцять четвертого року. Ну, такий ще підвісик до ікони. Отакий результат у нас на сьогодні. Ну що ж, друзі, чекайте наступного відео. До побачення.
Коменти, лайки.
Да.